Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Мене звуть Ірина. Пропоную сьогодні швидесенько поворожити на тему, чи варто мені робити перший крок. Зараз поясню, в чому суть ситуації. Ви не спілкуєтесь, ви вийшли з відносин або він вийшов з відносин, тобто з вами щось відбулося, що ваше спілкування схлопнулось. І ви не розумієте, чи варто вам там писати йому, або дзвонити, або якось себе проявляти. Тому ми трошечки розкриємо цю тему без фанатізму, без затягування, швидесенько, буквально в декількох картах. Розклад 3 варіанти. Сигніфікуємо вас, щоб ви себе впізнали. Ну, йдемо далі за нашим запитом, чи варто вам робити той самий перший крок. Поїхали. Так, одинички, двічки, трічки. Загадуємо, кому треба більше часу, ставимо на паузу, а ми будемо починати. Поїхали. Двічки, трічки, пізніше зустрінемось. Одинички, хто ви? Ви в мене королева пентаклів, ви в мене жінка супер-мега. Знаєте, чого ви хочете, знаєте, чого ви досягли за своє життя, ви розумієте свою цінність, ви її транслюєте, ви всім показуєте, що зі мною так не вийде. Будь ласочка, враховуйте мою думку, будь ласочка, враховуйте мій досвід, мої вміння, мої надбання, тому що я сама вирішую, як мені треба що робити. Так, яка ви ще? Ну, ви ще імператриця. Взагалі-то я не знаю, чи варто далі продовжувати нам розклад, тому що ці дві карти кажуть про те, що ви взагалі можете робити все, що вам завгодно. Робити перший крок або не робити перший крок. Вам взагалі-то зрозуміло для себе, як треба найкраще, і <laughs> чиїсь поради в цьому випадку, ну, мало чи можуть завадити або допомогти, тому що ви все одно для себе все визначите. Ну, та впевненості не вистачає. Не вистачає. Не вистачає глибини розуміння, можливо, того, що відбувається. Угу. І таке легеньке чувство ображеності, тому що, можливо, ця вся ситуація, в якої ви знаходитесь на зараз, ну, примушує вас відчувати себе, ну, трошечки не в своїй тарілці. Скажемо так.
Тому так, я цінна, так, я крута, я мега супер, але навіщо я буду робити ті перші кроки, тому що людина, яка мене може ображати, може це не зацінити, а я ж цінна. Ну, все, я зрозуміла, одинички, в чому тут затик. Ну що, дивимось. Що буде, якщо ви зробите той самий перший крок? Ну, наприклад, напишете йому. Угу. Угу. Ви обнулите ситуацію, ви підійдете до цього вашого партнера на рівних, ви йому докажете його самоцінність. А самоцінна ви в мене в першу чергу, тому що королева Пентаклів і імператриця – це така досить потужна зв'язка. Але тим, що ви проявитесь, покаже йому, що він, я крутий, вона сама до мене снізошла і написала, як ще він сприйме, да, що він крутий-прикрутий. Чому б ні? Угу. Да. Що я можу приймати рішення виходити з спілкування і закругляти його, а ця жінка все одно до мене повернеться. Добре, якщо ви не будете нічого робити, як він сприйме? Угу, він сам проявиться. <laughs> А в чому прикол, не розуміло. Ага, він сам проявиться, але це може зробити досить неочікувано і різко. Ви не будете очікувати в такому форматі. Ну, наприклад, він вам напише не так, що привіт, як справи, а там якусь, ну, таку різку маленьку гидотку, для того, щоб вас якось розшевеліть, <laughs> щоб ви звернули на нього увагу. Але це не буде в форматі образи, це буде якось неочікувано, несподівано, по-дитячому, незвичайно, не в такому форматі, як ви звикли. А що скоріше зробиться? Ви проявитесь? Або він? Ну, він дійсно, тому що тут диявол, він не зможе так просто оминути таку цінну, класну жінку. Добре, однією картою порада. Порада. Да поміріться вже з ним в будь-якому форматі. Чи будете ви робити той крок перший, чи він буде робити той перший крок. Тому що ви собі забороняєте це робити. І можете дочекатися, коли він нарешті там розчехліться і якось почне діяти. Так що отакий тут перший варіант одинички. Моя цінна, моя надзвичайна, моя трошечки ображена імператриця. Тому я вас відпускаю. З вас вподобаєчка, коментарик. Все.
Так, двічки. Хто ви? В мене королева мечів. Строга, справедлива, досить різка. Ну, така, не підпускайте до себе нікого. Все, я вийшла з цього всього, або мене відштовхнули, тому я готова захищати себе і не підпускати нікого. Чому так? Ну, тому що трошечки, мабуть, я щось робила, а мене не зацінили. Угу. І це мене вибісило, тому що, ну як так? Якщо ми дорослі, розумні люди, то чи не можемо ми домовитись? А виявилося, що я розумна доросла і домовитись можу, а мене якось не сприйняли всерйоз або сказали щось не те, що я очікувала, тому це мене трошечки вибісило, і я готова казати, ну, багато неприємних речей. Угу. І все закінчувати. Ви самі вийшли з цього всього, і <laughs> згідно з того, що ви дивитесь цей варіант, у вас є все ж таки сумніви, чи вам щось робити з цього приводу, чи ні. Ну, давайте однією картою ще. Да, ви прям зачинили все це, ви знаходитесь в досить такому агресивному форматі, тому що тут скоріше не про образи, тут скоріше, що ну що він не може зрозуміти мене? Ну в чому проблема? Ну так же ж все очевидно. А не розуміє, тому що вас це вибішує просто. Або робить не так, як ви хочете. Це теж може бути в такому форматі, тому що ми люди всі різні, і патерни поведінки у нас трошечки відрізняються, або не трошечки. Що буде, якщо ви зробите перший крок? Я завжди роблю той самий довбаний перший крок. Ну, ви мені кажете, да? От це буде все, як завжди. Я проявлюсь, все воно війде в свою колію, і потім я знову вискочу, тому що у вас, мабуть, такий формат відносин. Да, і це мені зробить боляче, і це знову воно ні до чого не приведе, це знову буде якесь розчарування, можливо, то, що я не стримала себе, я же жезлова ще, <laughs> помімо мечової. Тому так. Але все одно я буду розуміти, що я зробила для цих стосунків все. Так, якщо ви не будете нічого робити, що він там? А він там, ага, прийшов, пішов, да, буде вас трошечки бісити ще, тому що, бачите, ви виходите в мене все одно королевою мечів. Можливо, його мількання перед вами або прояви в інтернеті, знаєте, ви дивитесь, він в онлайні, а ніфіга вам не пише, і це вас вибішує ще більше.
Угу. А він вас виводить на емоції, тому що є в нього емоційна складова, яка трошечки нерівно дихає у ваш бік. Да, і він проявиться. Як чудово, як чудово. Він проявиться, але в такому ж самому форматі, як завжди, скажімо так, тому що у вас до нього дуже однозначна енергетика, мечева. Ви постійно на сторожі, ви постійно напружено чекаєте, коли цей, значить, засранець напише мені знову і знову. Тому що я завжди до нього писала, не буду це робити, ну, мабуть, і не треба. А він напише так. Угу, угу. Ну, тому що він заскучає, тому що він однажды <laughs> згадає про те, що щось давно немає її в моєму полі. Добре, порада однією картою. Угу. Та кохайте, у вас такий формат дивний відносин. Ну, так ви проявляєтесь один до одного. Ви його тикаєте отими мечами, а він вами трошечки маніпулює. І, мабуть, в цьому всьому вам досить непогано. Тому сказати, що вам треба робити перші кроки, ну, мабуть, ні. Тому треба вам почекати, поки він там трошечки себе візьме в кучу і почне за вами сумувати. Ви ж королева мечів, ви ж в мене розумна дівчинка, тому я вас відпускаю. З вас вподобаєчка і коментарик. Так, трічки, привіт. Дочекалися. Хто прийшов? Боже, жінка кохання, наповнена, емоційна. А знаєте, мені і без нього, да, досить так непогано. Це в мене все залишається всередині, оці всі емоції, наповнення, і мені, в принципі, і так нормально. Нормально. Я в собі це все заховала, зачинила, угу. Завершила цю всю біганину і для себе все зрозуміла. Чоловіки приходять і йдуть, а кохання, яке знаходиться всередині мене, воно запечатано, воно нікуди не дівається. Те, що я видаю, воно дозоване, а сам циміс, він же ж мені всередині. І в мене його ще багато, тому не хоче цей говорити зі мною. Да, пофіг, знайду іншого. Угу. Ну, знаєте як, очередной раз не склалося. Ну, буває, ну що ж ти зробиш? Ну, відправила його, там на дні в мене король мечів. Сказати, що ви дуже розстроєна, розбита, убита, ви просто розумієте, що, ну, мабуть, настав момент, коли пора вже виходити з цього всього, але все ж таки є сумніви, чи проявлятися вам, тому що ви дивитесь цей розклад. Я думаю, якщо у вас не було б сумнівів, ви б мене не дивились. Ну, так все банально, просто і зрозуміло. Якщо ви зробите перший крок до нього, напишете, позвоните, от що буде?
А ви категорично не напишете, не позвоните. Ви будете чекати, ви розумієте про те, що так вірно, і ви так себе будете почувати комфортніше. Це правильно, те, що ви не будете проявлятися. Бачите? Вісімка, вісімка, у нас дублюється карта, у нас іде повний синхрон з колодами, карта очікування. Так, я закопала оце своє кохання, а може колишнього, <laughs> хто ж знає, трічка, ви в мене така досить темпераментна. Я чекаю, а що буде далі? Угу. Ну і Верховний Жрець. Це коли ви дозріли до того моменту, щоб розуміти якісь вірні для себе речі. Добре, добре. Що він там, якщо ви не будете проявлятися, а він що? Угу. А він буде сидіти такий ображений, мене не кохають, мене не приймають. Що ж таке робиться, люди добрі? Угу. Я буду теж сидіти трошечки в обороні. Угу. А потім щось напишу. Але таке незначне, досить таке звабливе. Привіт, крихітко. А чи ти не сумуєш за мною? А ви така, ні-ні, дякую, не треба. Тобто у вас тут, скоріш за все, план фікс, дочекатись, коли він проявиться. А що вам це надасть? А підтвердження своєї цінності. Це, знаєте, як такий дембельський акорд, коли ви виходите з відносин, і вам це вже по факту не зовсім потрібно, ви розумієте свою цінність, але вам треба ще підтвердження від цього чоловіка, що так, дійсно, ця жінка така крута, що до неї вартує повертатися, але по факту ви нічого робити в цей бік не будете. Ви просто дочекаєтесь, коли він прийде, а він прийде. Порада однією картою. Угу. Угу. Знаєте, як спостерігайте. Спостерігайте, що відбувається. Можливо, це для вас прояснить якийсь вибір, чи вірно ви зробили вийти з цього спілкування, чи, можливо, вам треба буде ще щось продовжити, або переглянути своє рішення, перерішати. Це такий, я не скажу, що це якийсь значний вибір. Тут скоріше про те, що, можливо, є якісь сумніви внутрішні, які прояснять у найближчий час, проясняться згідно цієї людини. Тому так, на дні карта шута – це обнулення ситуації, або ви підете новим шляхом, або ви почнете новий шлях з цією людиною, тому що все ж таки ви все ще зі мною, і ви дивитесь цей розклад, і вас це цікавить, значить, ще там не все померло, як тут кажуть, смерть, все пропало, мабуть, ще ні. Тому Ну, такий тут розклад трічки, з вас вподобаєчка і коментарик. Ну що ж, а я наразі закінчила швидесенько, такий, знаєте, <clears throat> кофе-брейк <laughs> для того, щоб для себе щось швидко визначити. Тому я вас відпускаю, обнімаю вас, котики, па-па.